Сьогодні ми провели в місті Київ, в нашій столиці, в культурному центрі «Цінності», ми провели такий захід нашої української компанії товаровиробників, де презентували нашу фітопродукцію. І ми дуже вдячні культурному центру за те, що вони несуть такий творчий потенціал нашим дітям, нашим дорослим, за те, що вони прививають наші ті цінності, які дуже важливі для розвитку нації. Вони займаються благодійністю, як і наша компанія. Ми сьогодні допомогли нашим військовим, ми відправили їм нашу продукцію. І тому ми дуже вдячні за те, що такі люди є в нашому житті, що ми разом, що ми допомагаємо, донатимо, розвиваємося і ми несемо культуру в маси. Бо саме це наші обряди, наші традиції, наші цінності – це те, що виховує патріотизм. І він не просто придуманий, а він правда, він від душі, він щирий. І це, що дає нам бути впевненість, бути впевненому в тому, що ми, українці, це та нація, яка гідна іншого життя. Слава Україні! Героям слава! І велике їм дякую!